Вітаю вас в просторі йоги TAMAO. Сьогодні я покажу вам дві найпотужніші техніки роботи з животом – це Уддіяна Бандха та Агнісара Крійя Дхауті. Це практики, які пробуджують внутрішній вогонь травлення, які очищують організм і які допомагають віднайти силу зсередини. Вони настільки потужні, що вже давно використовуються у фітнес-індустрії і відомі вам як вакуум живота. Вони допомагають венозному відтоку, вмикають нашу діафрагму, адже вони задіють поперечний м'яз живота, який і підтягує діафрагму. Це природній масаж внутрішніх органів та налагодження перистальтики кишківника. Також це стимуляція травної системи. Але хочу зауважити, що ці практики мають протипокази. Це перший, третій день місячного циклу у жінок, післяопераційні періоди, а також проблеми зі шлунком. Отже, почнемо з Уддіяна Бандхи, замок, що піднімається догори. Запорукою якісного виконання цієї вправи є повне вивільнення легень від повітря. Для цього нам потрібно зробити глибокий видих. Ми це можемо зробити за допомогою одного глибокого видиху або декількох менших глибоких видихів. Ми маємо відчувати, що ми повністю звільнили легені від повітря. Після цього ми починаємо підтягувати діафрагму. У нас має в районі яремної впадини бути вакуум. Ми маємо відчувати, що наша яремна впадина уходить туди, і ми хочемо навіть зробити от як ковток. Демонструю. Як зрозуміти, що ми правильно виконуємо дану вправу? У нас чіткий контур лінії ребер, тому що діафрагма у нас кріпиться з внутрішнього краю ребер, і коли вона підтягується, у нас тут утворюється ніби впадинка. Зробивши вакуум, ми не зупиняємось, тобто ми не тримаємо статичне положення, а впродовж всього втягування ми продовжуємо довтягувати діафрагму внутрь.
Ми прямо маємо відчувати, наче зсередини нам ребра хтось розтягує. Таке дуже активне відчуття і дуже таке специфічне. При виконанні важливо, щоб у нас не перетискали живіт ніякі резинки. Якщо це спортивний одяг, то це не є проблема, тому що зазвичай тут широка резинка, яка не має чіткого краю. Але якщо ви виконуєте цю вправу вдома, до прикладу, в домашньому одязі, там є резинки, які втискаються і які можуть заважати відчувати правильність виконання. Я не рекомендую робити це відразу на довгі проміжки часу. Краще почати з одного невеликого, віддихатись, знову зробити, віддихатись, знову зробити. І в процесі практики уже подовжувати проміжки, довше тримати вакуум і глибше втягувати. Почніть з короткого. Для демонстрації я виконую його в сидячому положенні, але це є одне з найбільш складних положень. Найкраще робити це сидячи на зігнутих ногах, п'яточки трошки назовні, ми не сидимо на п'ятках. Зігнувши коліна, спираємо руки в коліна і злегка розводимо лікті. Положення спини обов'язково рівне. Демонструю. Або ж зі стоячого положення з підзігнутими колінами, так само впираємо руки в коліна і розводимо лікті. Спина рівна. Після того, як ви навчилися глибоко і якісно робити Уддіяна Бандха, ви можете переходити до практики Агнісара Крія. Це вакуум, але з динамічним рухом животом. Робиться так само на затримці дихання, ми не дихаємо і на повністю вільні легені від повітря. Демонструю.
Важливо зрозуміти, що дану практику ми не робимо м'язами пресу. Так само у нас абсолютно легкий живіт і м'язи не напружені. Для розуміння, з підтягнутим пресом це виглядає ось так. А правильне виконання виглядає ось так. Я не рекомендую виконувати відразу довгими проміжками, краще почати по декілька циклів, між ними добре продихуючись. Зробили, продихались, зробили, продихались. Це буде набагато більш якісно і продуктивно. Після виконання даних вправ обов'язково робимо глибокий вдих. Видих. І завершуємо. Прикриваємо очі, спокійно, розслаблено вдихаємо і видихаємо. Я бажаю вам гарної практики та неймовірних результатів.